Всем привет! Сьогодні ми делаем обзор, що я принесла на нашу кухню. А потім пізніше я зроблю рум-тур нашої кухні. Ось такий у нас красивий песик з нами. Так, дивіться, поїхали. Що я принесла? Ну, я ще там ще дещо принесла, але воно там стоїть. Я сьогодні принесла таку миску. Дальше, я не знаю зачем, но можна буде щось хранити, типу. Так, дальше я принесла клееночку. Потом я принесла ще таку штучку, типа, не знаю зачем. Ну, на Пасху, да, ми будемо паску робити. Дальше ось такий електронна щётка, но вона не работає, ми не будемо щось украшати. Типа.
Отако брать і пум-пум-пум.
Да. Дальше я принесла салфеток трохи.
Нічого собі трохи.
І ще така клейонка. І все. І отакий пакетик. Ну, пакетик я заберу, бо не знаю зачем, но я заберу його.
Вдруг ще щось привезеш?
Ну да. Так, давайте ми вам зараз зробимо такий рум-тур. Так, знімаю. Так, отакі ось салфетки. Ну, дуже прикольні. Це ще раз. Воно трохи пом'яте, але воно желізне. Далі тарілочка. Такий цей ще кнопочка. Ну, то воно, бачите, отут воно відкручується, ну нічого. Отака клейонка. Тут дві штуки. Ну, як сказати, тут отак воно йде. Це така длинна. Щоб це не було.
Там глаза було тільки видно.
І ще ось такий кусочок. Да. І оця штучка, ми будемо там щось хранити, наприклад.
Її можна отако ось розсекати.
Прорвати, да, і можна стелити.
Да.
Ну, тільки ми тут щось прорвемо більше. Ой, мимо, мимо. Ось так це все буде виглядати.
Всім пока-пока.